Так, і ще хотів е, трошечки розповісти, що я придбав е, до даного комплекту, яку оснастку. Так, ось такий от карабін з такими битотримачами. Доволі непогана річ. Якщо хтось працює на висоті або, в принципі, на землі. От зразу собі підготовили все, що потрібно, потрібно для роботи. Ось прицепили на таку нагрудну сумочку. Ну, в кого пояс, в кого на рюкзак, ну, кому вже як за... кому як вже як зручно. Так, придбав ще отакий от комплект ударних головок з бітотримачем. Ну, чесно кажучи, бітотримач мене трошечки розочарував, тому що ось я буквально їм пару саморізів закрутив і, в общем, вже воно злетіло. Тому не знаю. Головки, в принципі, непогані. Ну, а бітотримач, ну, якось так. Так, ще от придбав собі набір таких от біт. Також в колаборації від McLaren в такому трошки затонованому корпусі. В принципі, тут також для роботи, хто працює з мебелью, все, що потрібно, всі біти. P H, P Z для торсів, плюс переходна головочка, типу переходничок для головочки один і чотири дюйма, плюс сам бітотримач. В принципі, от турбовінт, як його ще кажуть, ну, тримає, в принципі. Я ще його особо не тестував, тому не знаю, як він буде показувати себе на практиці. Так, і маємо ще таку от о, набір сверл від компанії Bosch. Я вже їм трошки користувався. Ну, чесно кажучи, набір такий собі.
Трошки до середнього не дотягує. Ну, в принципі, для якихось невеликих цілей більш-менш нормально. Так, і що більше всього мене ще зацікавило в цій оснастці, от набір універсальних сверл від компанії Milwaukee. Тобто, що ми тут маємо? Такий непоганий кейс, можна його підвішувати на гачок. В кейсі мається вісім сверл. Під одну четверту вони йдуть під імпакт, а також їх можна використовувати і для шуруповерта. Так, виробник заявляє, що в принципі цими сверлами ми можемо сверлити цеглу, пеноблок, бетон, метал, П В Х, пластик. Тут навіть показується для цегли, для бетона, цегли і, напевно, якогось піноблока, що треба використовувати їх з ударом, все, що нижче, без удара. В принципі, в наборі самі ходові діаметри, все, що потрібно для монтажу. Ну, зараз ми їх протестуємо і подивимося, на що вони, в принципі, здібні. Ну, сама заточка виконана тут доволі непогано. Сверла вон даже ще й в маслі. Маркировочка Milwaukee, все написано. Тут вон заточечка така. Ну, подивимося, як воно все буде на практиці. Ну, зараз тоді ми це все протестуємо. І сверла, і інструмент. І подивимося, в принципі, на що він здібний. Так, будемо тестувати отакою фрезою. Це сімдесят п'ять міліметрів в діаметрі для дерева чи для Д С П. От така от фреза тридцять п'ята. Маємо ще отакі от короночки. Ну, вони такі трошечки бюджетні. Тому подивимося, як вони будуть показувати себе на практиці.